Сьогодні шосте лютого, тридцять сьомий день року. До кінця року залишається триста двадцять вісім днів. Сьогодні відзначається День Святого Аманда, покровителя виноробів та пивоварів, а також професійне свято Міжнародний день бармена. У тисяча дев'ятисотому році російський вчений Олександр Попов вперше передав по радіо сигнал про лихо на морі. Допомоги потребували п'ятдесят рибалок, потерпілих у водах Фінської затоки, поблизу острова Гогланд. Радіограма була прийнята на борту криголама «Єрмак», і незабаром двадцять сім рибалок були врятовані і доставлені на судно. Це стало одночасно і першою рятувальною операцією на воді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було створено Спілку кінематографістів України. Окрім популяризації кращих екранних творів українського і світового мистецтва, спілка також організовує творчі зустрічі, концерти, кінопрем'єри та фестивалі. Сьогодні до спілки входить майже півтори тисячі професійних творчих працівників. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Миколаєві на заводі імені шістдесяти одного комунара був спущений на воду великий протичовновий корабель «Сміливий» водотонажністю майже п'ять тисяч тонн. На його борту артилерійське, ударне, ракетне та зенітне озброєння та інше, п'ять торпед і гвинтокрил. Екіпаж корабля – тридцять офіцерів і двісті вісімдесят дев'ять старшин і матросів. Великі протичовнові кораблі проєкту шістдесят один в історії світового кораблебудування по праву вважаються етапними. Цей корабель принципово відрізнявся від раніше побудованих двома особливостями – наявністю двох зенітно-ракетних комплексів і застосуванням всережимної газотурбінної установки в якості силової. За мелодійний свист газових турбін їх влучно охрестили співаючими фрегатами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році корабель був переданий В М С Польщі. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року британську антарктичну станцію «Фарадей» було передано українським полярникам. На її базі створено українську станцію «Академік Вернадський». Єдина українська антарктична станція розташована на острові Галіндез за сім кілометрів від західного узбережжя Антарктичного півострова. Вона працює цілий рік і є метеорологічною та географічною обсерваторією. Заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році як британська станція «Фарадей», була придбана Україною за символічну ціну в один фунт стерлінгів у Британії та перейменована на Академік Вернадський на честь видатного українського вченого академіка Володимира Івановича Вернадського, першого президента Національної академії наук України. Головне призначення Української антарктичної станції «Академік Вернадський» – проведення наукових досліджень на шостому континенті.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році народився Микола Зелінський, видатний український хімік-органік, творець наукової школи, один із основоположників органічної нафтохімії та винахідник вугільного протигазу. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки він розв'язав нагальну для народного господарства проблему виробництва синтетичного каучуку. тисяча дев'ятсот одинадцятого року народився Рональд Рейган, голлівудський актор і сороковий президент США, який здійснив значні кроки до завершення так званої «холодної війни». І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Боб Марлі, культовий ямайський музикант, виконавець регі.
No woman no cry. No, no woman. No woman no cry. I say, no woman no cry. No, no woman. No woman no cry. I say, I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown. Oba, observing the hypocrites as they would mingle with the good people we meet. Good friends we have, oh, good friends we've lost along the way. Hey. Say, in this great future which is life, you can't forget your past.
Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – шосте лютого.